Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha BWS 125 кубів. Стан близький до нового, має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. 11 455. Оснащений скутер простим надійним двигуном, чотирьохтактний інжектор повітряного охолодження, ємність масла 850 грам. Резина в гарному стані, по диску зносу практично немає. Двигун працює без жодних нарікань. Візуально та технічно скутер у відмінному стані. Дуже рідкісний екземпляр.